Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Зустрічалася з Аллою, вона мене пригостила такими смаколиками, такими цукерочками. Щиро дякую, але, дорогенькі мої, це все зайве, настільки ви мене балуєте, але в нинішній час можна без того обійтися. Я вас всіх гарно приймаю, всім рада. І покажу я вам, що, які скарби Алла мені довірила. Такий дукач в сріблі з коралом, три низочки коралу, такий дукач також срібний, антикварне бурштинове намисто з таким хрестом, кельтські вузли, низочка такого старого коралу і хрестик до нього, такий красивий, бачите, і намистини ручної роботи. Правда, поки дійшла, автора забула, але напише. Ось ці всі скарби я маю оновити, а що у мене вийде, я вам покажу. Етноприкраси для Алли оновлені, і подивимося, що я зробила. Із вінтажного бурштину з таким, з такою згардою я перенизала, додала такі намистини, додала такі малесенькі намистини, шапочки поміняла, бо там ті були завеликі, додала шапочки ще на ці менші намистинки і закінчила бурштином. Забрала цей бісер і такий гачок. Ось така бурштинова краса вийшла, коротеньке, тому що Алла делікатна пані і їй довгі не личить. Із дукачем Алла захотіла, щоб це було баламутове. І я додала сучасні баламути, бо стародавніх зараз не маю. Та як тут така вставочка є, от видно вам така, бачите, гранатова чи рубінова, ну то я додала сюди такі гранатові малесенькі намистини, так, щоб цікавіше було. І баламути. Баламути гарні такі, за розмір такий, ну не дуже великий, але не дрібні. Ось.
Тут ланцюжок, бо воно є коротше, але можна регулювати, тому що дукачі носять високо, як чокери, тому що вони самі мають свою довжину, бачите, який гарний. Ось. А з другого дукача з коралом. Із коралу того, що було три низочки, я вибрала більші. Такі, бачите, за розміром, як на дукачі, щоб воно зіграло. І також така вийшла краса, дукач двосторонній. Ось тут є двіга. Посортувала по розміру, дала такі роздільні трошки намистини, щоб цікавіше було. Закінчення з ланцюжком теж цей варіант, якщо чуть-чуть треба буде опустити нижче, але воно достатньо має бути комфортно для Алли. Із такого, ага, ще залишалося дві низки, то я їх перенабрала, додала трошки фурнітури, також посортувала за розміром, і можна носити до цього намиста. Ось, але і це можна ще носити, потім я вам ще раз покажу, щоб не заплутати вас. Ось, із таких диких коралів, трошки пошкоджені, але в намисті зараз, коли додалась фурнітура, як на мене, цього не помітно. Все сховалося, використала цей хрестик і додала шапочки на великі, щоб трошечки і роздільні такі, щоб трошки таке було цікавіше. Ну, а на закінчення по розміру і десь не де додала роздільну намистину і гачок. Ось. Також з залишків зробила ще одне намисто. Бачите? І ці також можна сюди додати. Ось так багато вийшло із залишків. Там ще в пакетику трошечки було. Використала оцю намистину зі сріблим обручем, додала такі намистини і по розміру все на зменшення гарно. І таке вийшло досить гарне намисто.
Ось. І ще були такі цукерочки ручної роботи. Намучилась я з ними. Я навіть не з рахунку збилася, скільки разів я їх перенизувала, сортувала, міняла роздільні, давала, бо там є два отвори. Отак зроблено, бачите, є два отвори. І я пробувала і на дві нитки, і давати роздільні такі на дві. І воно все одно отак во постійно скручувалося із-за того, що, бачите, відстань цього краю, різниця від відстані цього краю. І вони всі такі різні. І тому оцей во варіант найкраще воно лягло, бачите, плюс-мінус нормально. Я кажу, це найкращий варіант, і ці намистини найкраще сюди зайшли. Гарно тримать. Бачите, як воно викручується. А як я давала на дві, воно так само крутилося вправо-ліво, як по спіралі. Тому цей варіант не підійшов, оцей, я кажу, найкращий варіант. Ну і це все, що я для Алли зробила. Переробила все. Там пару намистин коралових дрібненьких залишилося. То вже Алла щось собі придумає, або буде лежати ще до якогось намиста. Ну, теж її рішення. Вона зараз через пару хвилин має прийти забрати цю красу. А вам гарного дня, мирного неба над головою і до наступних переробок.